Ти пізнаєш щось нове, тому це дуже круто. І випускний дуже запам'ятається, тому що е, тут буде багато спогадів, які залишаться у цьому приміщенні, і багато фотографій буде крутих, я в цьому впевнена.
Перший, другий сезон вони відлічаються тим, що перший сезон більш, більш таки поверхний, а другий він більш таки поглиблений. Були всі заняття цікаві, мені дуже подобаються. І я все ж таки в другому сезоні я дізналася більше.